Продав «Мерседес» за фальшивку. У місті Березне чоловік отримав 1500 фальшивих доларів за свій автомобіль. Врятувала ошуканого березнівчанина власна пильність. Він швидко розпізнав підробку. Свій автомобіль «Мерседес-Бенц» мешканець Березного оцінив у 1500 доларів США. Знайшов покупців. Між чоловіками відбулася операція купівлі-продажу. Коли покупці поїхали, щасливий березнівчанин зрозумів, що іноземна валюта не справжня. Людина повідомила у міліцію.
Нами даний автомобіль був зупинений на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів, 149 кілометр. Водій на прохання придивити посвідчення водія, реєстраційні документи повідомив, що у нього вони просто відсутні. Даний автомобіль був зупинений і чекали прибуття слідчо-оперативної групи для з'ясування обставин по факту повідомлення.
Зупинили «Мерседес» у селі Житине. За кермом даного транспортного засобу перебував 24-річний житель Здолбунівського району. Під час перевірки автомобіля було встановлено, що номерний знак не належить даному транспортному засобу, а номер кузова взагалі не значиться у базах ДАІ. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Пізніше також прибув громадянин, який продав даний автомобіль та отримав за нього гроші, які містять явні ознаки підробки. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрите кримінальне провадження. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.